Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам анонсувати нашу новинку – інверторний двигун. Це є старий тип двигуна LuxCyber. Це є досить хороша і потужна надійна річ. Но так як технології не стоять на місці і вони постійно розвиваються, ми переходимо на новий тип двигуна, в якого значно кращі характеристики. Як ви вже встигли замітити, це є двигуни компанії Nicolini, нашого старого доброго партнера і, що саме головне, надійного. Чим відрізняється даний двигун інверторного типу від того, що ми застосовували колись? Це є п'ять і п'ять кіловата, цей теж п'ять і п'ять кіловата, тисяча чотириста п'ятдесят обертів і тисяча чотириста п'ятдесят обертів. Но принципово дві різних системи обмотки внутрішньої двигуна. Даний двигун є набагато економічніший по витратах електроенергії. І що саме головне, він є італійський і він є на відсотків десять, можливо п'ятнадцять дешевший в собівартості, ніж попереднього типу двигуни. В результаті це ваша економія. Коли інженери компанії LuxWash пропрацьовували технічну складову даного двигуна з інженерами компанії Nicolini, ми також попросили даний тип двигунів зробити в фірмових кольорах італійського прапору. Також компанія Nicolini виконала наше замовлення відносно вісімнадцять і п'ять кіловат двигун, який нам потрібен для тестування помпи, яку ви бачили в попередньому відеоролику. Ось є живий приклад дозаційної шафи LuxCyber. Зверніть свою увагу, це є перше покоління дозаційної системи насоси в корпусі бі вісім. Їх візуально видно, що вони є значно менші, відповідно в них менший тиск, а також менша продуктивність по літражу. Також насоси в корпусі бі десять. Тут вже чітко видно, що вони є більше, але все ж таки, що по тиску, що по літражу, вони є досить малими. А ось це вже третє покоління дозаційної системи LuxCyber. В чому ж переваги? Сама основна перевага – це тиск і літраж. Це є шістнадцять бар тиску магістрального і сімнадцять літрів в годину. Простими словами, даний тип насоса від першої нашої серії відрізняється в чотири рази по потужності, від другої серії в два рази від потужності. Як бачите, технології постійно розвиваються, і компанія LuxWash їх всі відслідковує, привозить в Україну для того, щоб ви ставали кращими. Друзі, пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!